Вихідне положення, стоячи на колінах, поставте одну ногу вперед і обережно повільно опустіться вниз. Зверніть увагу на те, що задня поверхня стегна у вас має обов'язково опуститись на литковий м'яз, тобто на гомілку. Зафіксуйте крайню нижню точку від двох до п'яти секунд. Важливо, п'ята ноги, яка стоїть спереду від вас, не має в жодному разі відриватись від підлоги. Якщо це відбувається, відсуньте ногу трохи далі. Вправа спрямована на покращення розтяжки і еластичності литкових м'язів, зокрема литкового і камбалоподібного. Не забувайте фіксувати і не забувайте дихати. Видих виконуйте на рух вперед, коли у вас задня поверхня стегна опускається на литковий м'яз. Зверніть увагу також на те, що плечі мають бути максимально опущені відносно ваших вух. Для цього контролюйте лопатки. Завжди тримайте їх опущеними вниз вздовж хребта.